Вітаю всіх! Сьогодні ми починаємо навчання на платформі MIT App Inventor. Це дуже потужний інструмент для створення додатків для ваших телефонів на платформі Android. Отже, ти сам зможеш зробити будь-який додаток і запустити його на своєму телефоні. І для цього не треба нічого скачувати та встановлювати або бути експертом чи чаклуном у програмуванні. На цьому першому уроці ми ознайомимося з інструментарієм та зробимо свій перший додаток, який буде при натисканні на кнопку змінити колір на блакитний. Почнемо з того, що за допомогою комп'ютера і браузера треба зайти за оцією адресою appinventor.mit.edu. І для того, щоб розпочати творити, треба натиснути на ось цю кнопочку Create Apps. Якщо ви вже використовуєте в браузері свій Google аккаунт, то він буде синхронізований з аккаунтом MIT App Inventor. Дозволяємо таку синхронізацію та погоджуємося з умовами використання сервісу. Платформа вітає нового користувача і дає можливість познайомитись з можливостями системи. У верхній правій частині екрану можна вибрати мову, української немає, але найближче до нас є російська, це краще, ніж китайська чи корейська. Для створення нового проекту натиснемо відповідну кнопочку, зазначимо назву нашого проекту та натиснемо ОК. Коли ми відкриваємо новостворений проект, він відкривається у режимі дизайнера, де ми можемо додати велику кількість різноманітних компонентів, наприклад, кнопку або якесь там зображення. Взагалі компонентів, які ми можемо додавати до нашого проекту, велика кількість, і вони об'єднані у відповідні групи. В центральній частині екрану розташовано вікно попереднього перегляду, в якому знаходиться наш віртуальний телефон. Праворуч від нього можна побачити віконце компонентів, які вже використані в нашому проєкті. Кожен із зазначених компонентів має велику кількість різноманітних властивостей, значення яких наводиться у правій частині вікна. В залежності від того, який компонент обрано, у нього можуть бути такі, наприклад, властивості, як ширина, висота, колір, розмір і так далі. Якщо в режимі дизайнеру можна додавати різноманітні компоненти та визначати їх первинні властивості, то в режимі блоки можна вказувати алгоритми, що складаються з подій та реакцій на ці події. В цьому режимі з лівого боку розташовані різноманітні програмні блоки та елементи, що присутні в нашому проєкті. Так, наприклад, у нашій кнопці є наступні події. Перетягнемо у робочу область першу з них, яка відповідає за клацання по цій кнопці. Тепер оберемо якусь дію, яка буде здійснюватись з цією кнопкою. Наприклад, це буде присвоювання кнопці якогось іншого кольору. З лівого боку обираємо блоки кольорів та обираємо, наприклад, блакитний, перетягуючи його в робочу область і під'єднуючи до відповідного блоку. Ось і все, наш перший додаток готовий, тепер його треба встановити на свій телефон. Для цього обираємо «Побудувати Android APK файл», який ми після побудови скачаємо на свій телефон та запустимо на встановлення. Побудова APK файлу займе трохи часу, після якого ви маєте можливість або завантажити посиланнячком на свій комп'ютер, або сканувати за допомогою сканеру QR-кодів. Ось наша кнопка, натискаємо її, і вона змінює свій колір на блакитний. Ура! Сподіваюсь, у вас все вийшло. Дякую за увагу. На все добре. До побачення!